Як побудувати клітку для перепілок і бройлерів своїми руками? У нас в даному случаї тут буде комбінована клітка. Два яруси будуть для бройлера, один і другий. Уверху буде перепілка з викатом для яєць, це для несучок. Оце ось буде внизу раз, оце буде втора. Далі піде для бройлера. Вона без, без виката для яєць. Нестися вони тут не будуть. І верхня з викатом. По розмірам. По ширині може бути, в принципі, люба, но не більше, ніж метр п'ятнадцять, тому що, ну, либо ж потім лот-, е, поддони треба буде, ну, ділити по двоє. Такий дуже здоровенний поддон, його хрена туди витягнеш. Можна буде просто два поддона робити, да і все. Ото по, по шістдесят сантиметрів, по п'ятдесят п'ять. Ну, а так, по ширині, в принципі, розібралися. По глибині самої клітки. Ну, я роблю вісімдесят дев'яносто, де як. Тоже ж так само, що, щоб, е, поддони були не, не дуже здорові. Плюс туди треба буде через вікно залізти рукою, там кого поймати, достати. Надо, щоб не дуже були глибокі. Ну, я роблю вісімдесят. вісімдесят саме, саме то, що надо. Для виката для яєць п'ятнадцять сантиметрів вполне достаточно. Отак воно все обустраюється. Середню, середню усилитель по-любому надо, щоб не провисала така сітка. То виходить посередині отако і установили. Впереді поставили брусочок для виката для яєць, щоб вони тут упиралися. Хто тебе б'є? Об стіл ударилась. Ну, от тут такого розстояння для яєць вполне хватає. Кормушка буде з одної сторони, дверка буде з другої сторони. Принцип действия отакий во. Кормушка тут, дверки тут, щоб можна було залізти і там кого-нибудь за хвоста потягнути. Так, лотки, лотки будуть ю ес бі і обшиті е, брезентом. То я вже потім, як буду робити, покажу, як вони будуть. Сітка. Сітка один і вісім діаметром, про самі пруточки. Розміри у неї дванадцять на двадцять п'ять. Самий такий оптимальний варіант. Раніше брали дванадцять на дванадцять, но толщиною один і два. По ціні, в принципі, вона одинакова. А ну ця буде вона, звісно, пожорстче. Ось ось зробили, вона не прогибається, нічого. Та та теж служить ось. Уже скільки служить в оцих клітках. І слава Богу, все. Зараз тут день нема нікого. Там он дві не, не хочуть нестися. Ну ось, дивіться, вона теж Хорошо служить. Вони оце вже рік. Рік на ній топчуться і, і слава Богу. Но за счет того, що тут будуть бройлери, е, соответственно, купили більшу, бо бройлер є бройлер. Перепілка, як не крути, п'ятсот грам, а бройлер три кілограми. То різниця, звісно, є. Вони будуть продавлювати. То для цього робимо, вже ж тепер повністю купили рулон. І вже ж з цієї, з цього будемо рулона робити. Так, тут ще не прикручено. Отак ось під низу. Зараз поприкручую. І буде порядок. По висоті. Для перепілок двадцять сантиметрів вполне хватає, щоб їм там живти. двадцять сантиметрів з головою. Все, тут оставляємо реєчку і буде для, для поддона. Отож, от під низом вон рейка, і на них будуть, вже лежать буде поддон. На тому, на той перемичці і на цій перемичці. До неї же ж прикручуємо водопровод. Так, далі, що ми маємо далі? Е, все, тут сім сантиметрів хватає. Уклон. Уклон також сім сантиметрів на метрі. У нас тут трохи метра нема, то уклон у нас тут шість сантиметрів. От якщо, якщо тут, наприклад, беремо ми п'ятдесят сантиметрів, то там буде п'ятдесят шість. І за счет цього уклона будуть скачуватися яєчка. Для бройлерів там же ж уклона немає. Це уклон ось тільки для, буде для перепілок, ті, що будуть нестись, будуть яйця нести на, на інкубацію. Так, водопровод. Труба двадцять п'ята. Пимпочки, ні, ніпіля, там, коротше, спеціально для, для ну, як, ну, коротше, капельне поєння. Вони туди, отверстя просверлюється на дев'ять, закручується по різьбі. Прямо так вона само нарізає різьбу і закручується. І все, капелевулавлювателі поставили, поприпаювали. Туди десятилітрова бутилка. Отак обрізано, ну десь літрів сім. Їм, я думаю, буде хватати. На, на дванадцять годин буде хватати. Туди заливає. Ну, в принципі, там, де відро стоїть, де каністра. Тут десятилітрові, там двадцятилітрова, бо вона і на ту клітку, і на ту клітку. Там дополнительно ще десятилітрова, там на одну секцію. Ну і такочки вони хлябають. Коротше, десятилітрової, то їм хватає на цю здорову клітку. Оця ось, оця здорова клітка, чотири яруси. То це на, їм хватає на дванадцять годин. Два рази в день наливаю, там по відро залив, да і все.
Ставлю ще фільтра. Отакий во фільтр, щоб очищати, бо все одно туди бува попадає всяка пиль і забиваються ті сопла. Потім, звісно, морока, як воно втече. А це такі фільтра поставив, його там раз у тиждень почистив, і воно все хорошо працює. Так, так, так. Ну, впереді, що, двері, двері будуть отакі во на самодільних, самодільних завісах. Завіси з- із е, пешка крепеж. Там вирізається, загибається і, і работає вообще отлично. Работає годами, годами. Кормушки такі о, обичні. Трошки їх на розстоянні від низу, щоб, щоб, щоб їм легше їсти, дуже не нагинатися. А там, де буде для викоту, також буде воно на розстоянні, щоб під нею прокочувались яйця. Ну, в принципі, і все. Двері теж будуть на розстоянні. На розстоянні для виката яєць. Зараз я покажу. Тут то трошки по-другому. Тут кормушки сплошні. Це жолоба для водо- водосліва. То були трохи. Ще від батька досталися по наслідству. А тут а ось як. Вон вони на розстоянні чотири сантиметра. І туди яєчка хорошо прокочуються, і все добре. Двері також тут на розстоянні ось. І яйця викочуються, і все добре. Брудера. В брудерах маляв, малявки. Малявки, привіт. Смокінги, англійська чорна і Техас. Там, в тому исполнении. Так, це у нас тут фараони. Фараон у нас крупна птиця. Така. Більше вона на м'ясо яєчку більше. Не, не именно яєчна порода. Бо яєчні породи мені не дуже подобаються. Дивіться, який, який мальчик. Такий, грам чотириста. До чотирьохсот грам. Девочки є, є ще й більшенькі, чим. О. Що можна замовляти, на них черга десь в районі десяти-п'ятнадцяти днів. Там, в залежності від кількості. На Техас черга трошки більша. Е, Фенікси. Це у нас обичні фенікси яєчні. На цих теж десь примерно в районі двох тижнів черга. І є фенікси. Фенікси-великани. Фенікси-великани, воно, по ним, по ним воно видно, що вони не мелкі.
Ой, які. Вони ще тільки розносяться, то дуже ще на них не записуємо. Це ще вони недільку будуть розноситися, то потім вже буде, буде черга на них. Вони хороші, це важка лінія. Так, в общем, добренько. Зверху теж кинемо сітку, по бокам буде сітка е, отака сорок на двадцять. Вона тут, в принципі, друга й не нужна. Бройлерам кормушка, скоріше за все, буде теж за такого жолоба. У мене якраз один є. На двоє його переріжу, буде по метру. Будуть такі кормушки, щоб їм краще, краще було їсти. А може там у нас є, батько робив там в старих клітках, така вона дверка, двер і зразу із кормушкою. То може і вона так на завісах, вона хлебись, хлебись. В общем, побачимо, як буде краще зробити. Вона чим неудобна, бо як вона повністю так відкривається, вони буває випадають. А, то, а як шльопнеться об пол, це ж бройлер, він ламається весь. Потім м'ясо не, некрасиве. Так, добренько. Всім добра, миру. Якщо інформація була корисна, ставте лайк, пишіть коментар. На все добре, пока-пока.